Друзі, привіт! Я буду приймати участь у конкурсі поетичному українському. І хочу продекламувати вам вірш, який я сьогодні написала. Ну, я їм ще відправляла свій з дві тисячі п'ятнадцятого року, який я написала. Ну, той вже багато хто з вас, можливо, прочитав, але я потім ще його задекламую. Зараз сьогоднішній це я хочу продекламувати, щоб він ще на пам'ять залишився. Українське сонце. Українське сонце світить нам яскраво, так привітно, що на мить забуваєш все погане. Лихо йде непомітно, але ворог знову наступає. Відчай повертається, а з ним незламність, непокірність. Ми, українці, ніколи не втратимо свою гідність. Не впадемо на коліна перед ворожою ордою. Ми не здамося в боротьбі за волю на полі бою. Ми, українці, нам чужого не треба, заберемо своє і підіймемось вище неба. Запалає вогонь український, непереможний, як на столі свіча. Пам'ятаймо ж ката, нелюда, руського палача, який скільки горя приніс нам і лиха, скільки втрат, таке забувати не варт. Знаємо ж ворога в обличчя, бо забувати його – це злочин, гріх, Божа кара. Головне, щоб всім дійшло, а поки українське сонце зійшло. І від себе так по скриптум хочу додати те, що я вже скидала в Інстаграм, що ми повинні завжди в обличчя пам'ятати свого ворога, не забувати ніколи. Тому що це дійсно злочин перед загиблими воїнами, перед тими, хто зараз воює, перед тими дисидентами і представниками розстріляного відродження, які поклали своє життя за Україну, за її незалежність, за нашу волю. І українці, звертаюся до вас, досить бути м'якими і толерантними по відношенню до ворога і зрадників, тому що вони нас знищують безпощадно, і Росія, і російська влада.
А ці зрадники, вони співучасники всіх цих злочинів, їх пробачати за це не можна. Я розумію, що зрадники, ну, недостойні, щоб про них згадувати і знати їхні імена, але з іншого боку, у нас війна, і ми повинні їх знати. І навіть якщо ми їх бачимо на екранах, у нас повинно так в голові спрацьовувати оце клеймо. І закарбуватися в нас в пам'яті має те, що вони зробили, навіть не вони, а те, що вони е, творять, е, те, що вони несуть е, з, з приводу війни, яку вони війною не називають, а говорять там про спецоперацію, а е, більшість з них ще взагалі замовчує і нічого не каже, при тому, що вони тут і знімалися, і робили свою кар'єру, а потім зрадили Україну і звалили, і це ще було там і до дві тисячі чотирнадцятого, і під час уже АТО, і в мене, звичайно, багато питань виникає, чому їх уже під час війни, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого, пускали сюди, щоб вони давали концерти, і при тому, що на Ані Лорак у дві тисячі двадцятому році були розпродані всі квитки. У мене тоді питання до цих поклонників Ані Лорак. Ну, чим люди думали, що вони до неї йшли, ну, що вони так за секунду забули, що вона зробила, що вона зрадниця. Ну, я вважаю, що це забувати не можна. У мене ні одної її пісні немає в телефоні, хоча я теж виросла на її піснях, але це не виправдання. На ту саму Лободу я ні за які гроші, навіть якби мені сказали, що заплатимо тобі мільйон доларів, я б ні на Ані Лорак, ні на Лободу не пішла, тому що в мене перед очима це клеймо, що от вони зрадили і все. І вони недостойні навіть мізинця України, вони не варті е, бути українцями, називатися, да, громадянинами України. Особливо це Ані Лорак, це Таїсія Повалій, це, це взагалі нема що казати. Да. І та Тетяна Кравченко це просто, ну, пробила дно. Добронравов, він хоч не українець, але те, що він теж е, вичудив, що під час війни, е, під час уже повномасштабного вторгнення ходив в госпіталь і потискав ручки оркам, бажав їм скорішого одужання і автографи роздавав, да, і, тобто, ну, бажав скорішого одужання, щоб йти, щоб вони йшли далі нас вбивати. Ну, це просто бред. При цьому він знімався в Україні.
І те, що я чую, що ці путіністи розказують, які при цьому знімалися в нас, і що вони е, називають Бандеру, там, Петлюру, батька Махна е, бандитами, і е, дивуються, чому ж в честь них названі вулиці, але е, ви абсолютно, ну, замовчуєте і Сталіна, і Гітлера, ви наче превозносите, і того Путіна, хоча то кати, вбивці, палачі дійсно, як е, я написала в своєму вірші. Тому е, я вважаю, що е, ну, зрада це взагалі, тобто, е, якщо от, ну, для мене особисто, да, якщо е, людина дала слабину і зрадила навіть там своїй дружині там, чи своєму чоловікові, вона для мене вже здатна на зраду, що вона і батьківщину мою може свою зрадити, і те, що е, скільки виявляється зрадників, які з України, і вони зрадили батьківщину, то вони можуть зрадити і друга свого, і батьків, там, і кого завгодно, як ото Юрій Батурін, да, що він зрадив батьківщину. При цьому сміє ще казати, що він прославив Україну, а його тут всі вважають зрадником. Ні, це не ти прославив Україну. Це завдяки Україні про тебе знають. Але ти е, вибрав сторону ворога, ти м, перейшов на ту сторону. І от е, я також хочу додати, мене дуже болить за це серце, що а, от там Ольга Сумська, да, от вона виправдовує ту свою дочку, але ну, це війна, і виправдання немає нікому. Ти або на стороні добра і ти підтримуєш Україну, або ти на стороні зла і ти підтримуєш ворога. В даному випадку я е, дуже не люблю, коли людина без позиції, тобто вона така і вашим, і нашим, і одною жопою хоче сидіти на двох стульцях. Ну, я абсолютно таке не, не признаю, і в мене дуже таке навіть болюче, болюче так виражене почуття справедливості. Воно в мене прямо кипить все всередині, тому що я з одного боку розумію, що це її дочка, але отак, як вона її виправдовує, ну це просто виглядає, що вона жопу лиже, що це таке підлизування своїй там дитині. Але твоя дитина, ну вона не просто перейшла грань, вона, ну, зрадила, вона і, і не просто вона зрадила свою батьківщину, вона ще живе з путіністом. Я просто не уявляю, як можна жити е, зі співучасником всіх цих вбивств, який оце все підтримує, що от Путін молодець, Путін все робить правильно, щоб він не зробив, я патріот, бо, як там казала у них ота, що Альона Блін, да, передачу веде, що ну как же э, я могу быть против Путина, если я выступлю против Путина, значит, я буду не патриотка своей страны, я буду враг народа, там, ну, типа, чи ворог э, Росії своєї. Тобто е, немає оцеї грані, да, добра і зла. Е, і більшість там таких, що от все, я за Путіна, і нічого мене не питайте, я за Путіна і все. Е, от, але то, що зробила Антоніна Паперна, ну, вона там перейшла всі можливі грані, і е, я вважаю, що ну, не то, що пробачати їй не можна, її впускати не можна на територію України. Якщо вона вибрала вже сторону ворога, і ти вже живеш з тим путіністом, тебе там діти, і то, що вона каже, вибрала сім'ю, і Ольга Сумська так каже їй мати, ну ні, ні. Вибираєш сім'ю, да, коли ти вибираєш сім'ю, то ти думаєш про своїх дітей, про себе, там, да, про своє якесь там благополуччя, спокій якийсь свій. Але е, під час війни, коли ти знаєш, що Росія на нас напала, і ти продовжуєш там жити, ходити по тому асфальту, їсти, там, пити, ти можеш наблюдати, що там е, в ресторанах сидять люди, жруть, при тому, що нас е, вбивають, ну, вбивають орки нас, і Росія нас вбиває, і ти знаєш, що той Путін, який він урод, і ти а, все одно там залишаєшся. Ну, для мене це за межею. Якби я, наприклад, до дві тисячі чотирнадцятого ще я беру, а, е, жила в Росії, і мені телефонує мама чи тато з України, я з ними там постійно на зв'язку, наприклад, там на Вайбері чи там Скайп, і вони мені телефонують, оце таке кажуть. Я б, ну що, да, там на Україну напала Росія. Я б мігом, там, діти, не діти, особливо, якщо в мене діти, я забираю дітей, все забираю, і, і тим паче, якщо в мене чоловік все це підтримує, то я вже знаю, що я з ним не житиму. Якщо е, він м, перейшов на сторону зла і на сторону ворога, який, е, да, при тому, що Росія вбиває Україну, я не можу там просто залишатися. Ну, це як е, зі зрадником далі жити, да, що узнала там про зраду чи засікла і е, далі жити. Я, я не можу так. А тим паче, якщо це ще мою батьківщину вбивають, ну, і я в цій країні живу, яка вбиває мою батьківщину, я не можу більше там жити. Тому що я дізналася, що Росія напала там на Україну. І все, я приїхала. А Антоніна Паперна, значить, вибрала гроші. Їй руські рублі пахнуть, хоча це кроваві руські рублі. І оці Батурін, там, Антоніна Паперна, та Лобода Нюрак, вони, Павалій, там, оці всі Кравченко, вони всі В крові, е, їхні руки в крові наших людей, і оці їхні кроваві руські рублі вони получають. І ота Асті, яка на трупах, грубо кажучи, на трупах е, українців робить кар'єру, на кістках наших людей. Так же, як Бабкіна, да, нічого святого Бога в серці в неї немає взагалі, як вона стоїть, е, я бачила це відео в Маріупольському драмтеатрі, і в неї навіть глаз не дергається, коли от вона говорить, що там стою в русском драматическом драмтеатрі, от посмотрите, там все чорне, а то, що це розбомбили орки, все це зробили, і що під завалами, під якими ти стоїш, там трупи людей, там запахи, ті, їх неможливо не чути, тому що людина, да, той маріуполець, який там живе, він каже, чути було, навернутися не можна було, тому що там по тижню ті, ті трупи лежали, да, і понятно, що воно ж там все гниє, і воно, і воно воняє. А, а їй нормально. Їй гроші пахнуть, їй трупи не воняють українців. І вона ще сміє казати, що це там російський, ру-, руський драмтеатр маріупольський. Ну, то есть, от наскільки вони звикли красти у нас там наші землі, наші пісні, наших художників собі привласнювати, там, е, Анну Ахматову, е, справжнє прізвище якої Горенко, яка взагалі з Одеси, е, теж привласнили, да, і е, скільки Гоголь наш теж, і Булгаков з Києва, е, і тобто, ну, і землі наші попривласнювали собі, отак, і навіть вуса не дуті. От все, як я узнала, там, дізналася ще про е, пісню, яку я вважала, що вона взагалі російська, а вона виявилась українська, тому що наш композитор написав, да, там, е, «Дим сигарет з ментолом», я пам'ятаю, що я росла на цій пісні, я її так пам'ятаю. Е, от. А це «Плаття твоє ситцю», насправді назва, це переробили отак на російську назву, що російська група виконала цю пісню. Ну, в общем, ну, до чого я це все веду? Що нам треба все-таки пам'ятати от ворога в обличчя і не чекати, коли бомбане нам в хату, і тоді перестати російською там говорити, там, чи слухати оте все дерьмо російське, тому що я от зараз в мене в плейлисті українські пісні, і е, зараз воно так розвинений цей контент, і, і зараз випускають, і я вважаю, що Не тому, що там на часі, можливо, хтось так, що так модно, типа, ну, для мене це не поня-, не поня-, це не має бути модно, там, на часі, не на часі. Я думаю, що з дві тисячі чотирнадцятого треба було ще як-то там щось думати, але мало хто думав про те, що треба розвивати все українське. Але добре, що хоч час це там дійшло, та, до, до людей, але не до всіх, можливо. Але е, суть за те, що е, нас дуже багато років і не одне століття намагаються знищити і знищують. І, е, як казав Василь Стус, що якби мова не мала значення, її б не намагалися б знищити і заборонити скільки разів. Якщо там і Валуєвський циркуляр брати, да, і е, навіть коли я дивилася фільм, дуже рекомендую вам, друзі, хто не бачив, Щедрик, який вийшов вже е, на екрани, ну, вже я в Ютубі вже там, е, ну, там е, трейлер, а от іменно, щоб отак подивитися, то я заходила в Google, там е, на Кінопоиск, і там вже я знаходила, е, щоб не, не йти в кінотеатр, там, наприклад, да, може хтось там ходив, а я більше люблю таке, щоб вдома подивитися, щоб ніхто не заважав, тому що є всякі люди, які не вміють себе поводити в кінотеатрах і на виставах, коли в театр ходимо. От. І як насаджували все російське, і отак забороняли українську, там по-русски говорити, типа, і коли Ярослава, да, яку зіграла там дочка Даші Трегубової, Поліна Громова, да, коли ця десятирічна дитина вийшла співати Щедрик, тому що сказала, спой що-то там про Новий, Новий год какую-то песенку, і вона вийшла, от заспівала, почала співати, і там за шкибарку і вивели. Ну, про що ж це говорить? Що нас, ну, ніколи, ну, не сприймали за людей, нас якась, наче ми якась худоба, і наче в нас не мова, непонятно що, і тобто нас постійно намагались витіснити і українську мову, і нас разом з тим. І так як я з дев'яностих, я пам'ятаю цю русифікацію, коли насаджували все російське з телеекранів, телевізорів, от, от, да, як це все робилося, тому що в мене інтернет особисто у мене з'явився в тринадцять років. А у моїх однокласників, можливо, там і раніше вже був той інтернет і комп'ютер, у мене, ну, це з'явилось в тринадцять. От у мене цей суржик, я з ним борюся вже багато років, але, звісно, в мене ще русизми деякі вискакують, ще, ще в мене таке є. Але Е, головне, ну, працювати над собою і витісняти вообще зі свого лексикона оце, оці русизми. Я стараюсь, намагаюсь. Е, от, е, і якщо раніше я ще там в житті переходила на російську, коли зі мною говорили російську, зараз я це не роблю, тому що я думаю, а чого, мені ж це некомфортно, типу, я розумію російську, але я нею розмовляти не буду, тому що я не хочу, а мені комфортно так відповідати українською, говорити українською, а людина вже там захоче підлаштується. Я вже підлаштовуватись не буду. Е, от, е, тому що е, я і так виросла на всьому російському, я зросійщена українка, е, мені здається, як і всі діти дев'яностих, тому що росли на бригаді, Бумер два, там, от, Брат два, от, да, що я там і на піснях Андрія Губіна, Юрія Шатунова з групи «Ласковий май», тому що я іменно його пам'ятаю, це його голос, це «Білі рози, білі рози, беззащитні шипи». І пам'ятаю цю «Седая ночь», і «Руки вверх» крутили теж, там вісімнадцять днів вже, і мало того, що по телеку, і там то е, ще куча песней, то «Руки вверх», и, потому что есть Алешка у тебя, Алешке ты страдаешь зря, Алешке все твои мечты, только о Сереге позабыла ты. Он тебя целует, говорит, что любит. Ну, в общем, там дуже багато. І коли я виходила навіть на вулицю, і там, наприклад, у чоловіка якогось чи сусіда там відкритий гараж, і чи отак просто з, з любого будинку я отак бачу, що там людина щось чинить машину, і в радіо, ну, по радіо чую там «Руки вверх», то, то Андрія Губіна, то Шатунова, тобто або йдеш там на, на балкон відкритий, якось приоткритий даже, і е, магнітофони ще ж в те время були, і чути було це, ці пісні. Ну, в мене просто питання в мене на тіні забутих предків росли, тому що я м, тільки вже там свої шістнадцять дізналася там в десятому класі про тіні забутих предків, да, що Сергій Параджанов там режисер, типа, ну, і що там то Іван Миколайчук знімався, ну, в общем, в такому плані. І просто я вважаю, що якби оце і будуть люди, зняли б набагато раніше, там на дві тисячі двадцятому, по-моєму, да, і сагу ту. Ну, сага, мені там ще здається, що в деяких моментах там трошки було таке Ну, м'якість якась така, от, от, не, ну, не, не так жорстко, як до нас відносилися, наче там якась була така ще толерантність. А от і будуть люди, там, от, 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 я б Оскара б дала б, то, за те, як, як показали відношення, як до нас, як до куркулів відносилися, е, яка несправедливість була, що людина своїм трудом нажила, да, і що заможні селянини, і що тут поганого, вони на своєму горбу це все тягнули, вони своїм горбом заробляли той хліб, то їхня земля, і вони ту пшеницю добували своїми руками і мозолями, да, а, а потім кацапи прийшли і все це забрали. Ну, просто так. І в кінці, що там Іван, е, син Оксена ж, да, сказав, що коли вбив того Володьку, то він же ж потім сказав, що а ми ще поживемо, наша земля для нас родитиме. Тому що родила вона для нас, а по факту потім вороги прийшли, забрали. І він цього просто не зміг пробачити, що там і за батька, і за український народ. Тому так прийшов і за всіх помстився. Тому що, ну, для мене то не люди. І то Іван для мене не вбивця, тому що то не люди. То не люди, то що як вони відносилися, як вони, що то там дев'ята серія дуже така яскрава, да, теж, що людина там говорить правду, не підлизує владі, а її потім доводять до самогубства, а потім, коли там Ганжа каже, що так і так, що давайте там згадаємо його, ті, ми ж до, до самогубства з людьми не поговорили, нічого. І коли він виступив проти влади, коли сказав, що колективізацію не треба робити, то його ж заслали в Сибір разом до Оксена. От, і, і сагу я дивилася, і я вважаю, що ще століття Якова, і оце Щедрик, що теж без всякого підлизування, все отак показали відношення орків до нас. І, е, тому що от у нас, яка була, да, історія України, всесвітня історія, у нас так поверхносно все, от були там, е, е, там Перша, Друга світова, ще там і Велика Вітчизняна нам розказували, що була, і там три Голодомора, і я писала реферати від руки, ще писала, пам'ятаю, а потім вже кажу, що треба друкувати, у мене вже там був принтер.
е, ну, коли вже комп'ютер з'явився. Але, ну, що я маю на увазі, коли була маленька, я не задумувалась от, е, про це насаджування всього російського. І через ту бригаду, через той брат два, що він там несе про Україну, ну, взагалі там про другі страни, що він ні за що не вважає, а от є Росія і все, типа. І ем, е, от дев'ята рота теж там, яке пренебреження до українця, там, ну, тобто це вже я подивилася там з відео того е, Віталія Гордієнка, е, який оце, так сказати, <laughs> проводить це розслідування, да, і показує оце насаджування всього російського е, з дитинства, це, ну, там, дітей дев'яностих, ну, ну, як у мене було, да. От, і ну, ж, Боже, вони ж там знімалися оце в цьому гамні, получив той Пореченков і получав за це гроші. Ну, я б на такі ролі б, ну, навіть би не погоджувалась. Ну, це, це просто не то, що вибір, це просто цинізм якийсь, я, я не знаю. Такі тексти зачитувати і таке взагалі нести. А, от. Е, тому от, в епоху інтернету я своїй дитині от, буду насаджувати все українське, як мені насаджували все російське. Але, ну, я ще в утробі буду е, співати там «Цвіте терен» своїй дитині, да, в саду осінні майстри білі, моя дитина буде рости на всьому українському, і насаджувати прям це все українське буду, і буду викликати неї відразу від всього російського, тому що я їй буду казати, що нас, ну, всю правду, що нас роками, століттями знищують росіяни, що вони нас ну, хочуть стерти вообще нашу Україну з лиця землі, що вони нас ні за що не вважають, ну, іменно Росія, російська влада, що це наш ворог, і що ми повинні це пам'ятати завжди, і закарбуватися нас має в пам'яті, да, оце все, що творить Росія, оці зрадники, всі, які продали Україну вже давно, а хто недавно, там, ну, тобто в такому плані ми повинні все це пам'ятати, ніколи не забувати. Друзі, дякую, що були зі мною. Я буду ще записувати відео, ще продекламую вірш, тому що трошки така преамбула була, трошки я відійшла від теми, але вона, звичайно, була приближена до цього, тому що це все таке на воєнну тематику, все оце в наш час, все накипіло і що наболіло. І тому я все це, так сказати, Вивалила і якось з душі, наче камінь пішов. От. У мене бувають такі періоди, що я не запис... не пишу вірші, тому що я така людина дуже творча, що мені треба натхнення. От я навіть не можу малювати, коли в мене немає натхнення, тому що я художник. Але при цьому я ще пишу вірші ще зі школи. І в мене була така більша любовна тематика, і е, якась не, неусвідомлена, тому що то там, ну, ще я там, там дитиною була. Зараз я більш така усвідомлена, і у мене більш усвідомлені вірші. Е, я думаю, що ви оціните. Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб ви ще хотіли б, можливо, якісь теми від мене дізнатися, почути, що вам цікаво, будь ласка, пишіть, буду рада. До зустрічі!